Та легенько. А ну давайте ми ясеня попробуємо, як він з ясенем справиться. Я думаю, також піде. Ну, ну він дурі має, будьте обережні, реально. Він мені от тільки що, ви бачили, аж руку вивернув, тому що я тут за стіл зачепив за край. Тепер показую для тих, хто не знав, що таке зйомний патрон. Це дуже крута штука, хто займається столярством і не тільки. Е, знімаєте патрон, взяв я нормальну бітку, ставимо сюди бітку, тут у нас посадочна під бітку. Е, бітка в нас ховається прямо в патрон, нічого не мішає. Беремо свердло. Є. Беремо, знімаємо. Тобі не треба відкручувати патрона, перекручувати. Є, загнали ясінь. Я от його так візьму. Взяв ясінь. Не треба відкручувати сверла, переставляти бітку або брати ще один шурупокрут. Беру от шурупчик дев'яностий чи сотий і спокійно навіть на другу швидкість заганяємо. Давайте притримую. Все, загнав ясінь. Ось так. Якщо ось така от штука дуже пришвидшує роботу. Я деколи беру, якщо скручу, тут пі аш два, тут пі зет береш, ставиш і все. От він схований в патроні. Так що ось такий функціонал.